Тому що ми багато говоримо про вибори, я швидко пробіжуся, що буває після виборів, тому що це теж дуже важливо, особливо перших півроку. Один такий чоловік, він став головою однієї об'єднаної територіальної громади, я не хочу називати його прізвище. Він колишній військовий моряк, і в нього дуже така непечатна лексика, я тут багато що виправив. Він сказав, що перших півроку діяльності об'єднаної громади – це цілодобовий біг попереду швидкісного потягу. Він вже в інші слова, він там називав прізвище, я не хочу про це говорити. Справді, зараз ситуація, напевно, буде трошки кращою, тому що вже є певні процедури, вже є якісь підзаконні акти, що мають робити об'єднані громади після того, коли вони стали об'єднаними громадами, як вони мають існувати, діяти. Я дуже швидко пробіжуся, щоб ми так розуміли, що їх чекає. Але я хочу сказати ще одну річ, що насправді от виборча кампанія і те, як вона проведена, те, хто став головою, те, як сформувався депутатський корпус і потім виконавчий комітет, це, напевно, 90% успіху або неуспіху в перший рік існування громади. Чому? Тому що дуже часто трапляється так, що громаду створює один чоловік, він там старається, притягує, там, депутатів висуває під своє ім'я.
Або жінка.
Ну, чоловік – це особа.
Люди.
А потім раз і вибирають когось іншого. Але так як він амбітний, впливовий, має свій депутатський корпус, то там починаються дуже, дуже різні речі і дуже часто, на жаль, сесійне засідання об'єднаної громади, враховуючи кошти, враховуючи інші речі, воно дуже сильно нагадує засідання Верховної Ради або навіть якогось такого органу місцевого самоврядування, де дуже погано прописані процедури. Ну, доходить до дуже абсурдів, але отже, це є перша сесія Ради ОТГ. Це все стандартно для місцевої ради, скликає ТВК за 2 тижні після реєстрації. Ключові питання – це, ну, процедурні питання, там обрання секретаря, кадровий склад постійних комісій, порядок виконання бюджетів. Це тому, що там кілька сільських рад, як правило, об'єдналися в одну, і вони далі хтось має право підпису. Але ключове питання – це покладання виконання обов'язків старости. Це питання, яке дуже часто погано досліджується, але є об'єднана громада, створена з 5 сільських рад, раптом там з'являється там 6 старост. Питання чому? Або є 5 сільських рад, а з'являється один староста.
Тому що населених пунктів більше.
Як правило, посада старости, зокрема виконання обов'язків старости, це така замануха, яку голова центральної садиби, який, як правило, стає потім головою об'єднаної громади, пропонує головам сільських рад, які до нього приєднуються, каже: друже, ти будеш старостою, зарплата буде та сама, все буде в тебе хорошо.
Ще більше.
Ну, це ключова річ, яка відбувається на першій сесії. Ну, друга сесія чи друге пленарне, як правило, засідання першої сесії. Ключове питання – структура виконавчих органів ОТГ.
Це як її формувати, насправді минулого року були такі випадки, коли просто дзвонили і питалися, нам треба ту посаду? Ні, не треба, добре, викреслюємо. Тобто, як правило, це питання не є вирішене, воно повністю, так як і всі речі, віддається на відкуп органів місцевого самоврядування. І там є дуже-дуже багато різних моментів, коли, скажімо, там потім дивишся, що видатки на апарат управління там 90% до доходів об'єднаної громади. Питання, навіщо створювати об'єднану громаду орган місцевого самоврядування, яке є просто, по суті, касою для виплати заробітної плати. Але всім пообіцяли, всім потрібно йти далі. Друге ключове питання – це є припинення діяльності ради. Після цього можливо провести реєстрацію об'єднаної громади. Реєстрація, по суті, відбувається шляхом того, що припиняються, ліквідовуються інші сільські ради, як правило, сільські або селищні ради ліквідовуються, а в записах про цю центральну садибу робляться певні зміни про те, що вона там створилася в такій-то кількості. Ключове питання, яке буде у нас стояти цього року, це питання бюджету ОТГ. Є вимоги бюджетного кодексу, які кажуть, що бюджет місцевого самоврядування має бути прийнятий до 25 грудня. Ми розуміємо, що якщо 18 грудня відбудуться вибори, 25 грудня бюджет не буде прийнятий. Це гарантовано. Складне інше питання, що якщо бюджет не прийнятий, то нормальні сільські ради живуть по одній дванадцятій. Як мають жити ті, які об'єдналися, це теж питання, яке не вирішене. Але от прийняття бюджету ОТГ, в цьому році, можливо, так не буде, а в минулому році були такі об'єднані громади, де якраз от політична складова настільки була сильна, що там 24-го приймали бюджет. Тобто дотягували ці питання, торгувалися, добивалися. Отже, цього року, наскільки я знаю, все-таки бюджет буде прийнятий, говорять про те, що бюджет буде прийнятий десь в перших числах січня, більшість ОТГ вже так погодилися, а до того часу вони будуть здійснювати тільки захищені статті видатків, тобто кілька там днів, перший тиждень. Третє питання, таке дуже важливе, це передача закладів на баланс ОТГ. Тут же якраз включається політика, тому що тут включається політичний орган на рівні району, це районна рада, вона має прийняти рішення про те, що вона передає ці заклади. Як правило, вона хоче передати більше, ОТГ не завжди хоче їх брати. Мова йде, перш за все, про заклади школи, перш за все школи, освіта, охорона здоров'я, ФАПи, амбулаторії і, що дуже складно було в цьому році, це бібліотеки. Знаєте, що в нас в районах діють центральні бібліотечні системи, і питання, як її там розділити, цю бібліотечну систему, що з нею робити, як прийняти на баланс, це було дуже складне. І більшість бібліотек от на Львівщині були передані не з 1 січня, як би це вимагав бюджетний кодекс, а там з 1 Квітня. Так. Я був нещодавно там в Франківській і Тернопільській областях, то є, наприклад, прецеденти, коли охорону здоров'я не передають, бібліотеки не передають, школи передали з 1 вересня і такі всякі інші речі. Тобто, але це все, ну, це все якраз дуже сильно політичні речі. Чому? Тому що, як правило, школи вимагають дофінансування. Якщо громада маленька, вона не може дофінансувати. Тому якось домовляються, і це вже залежить, які стосунки хто з ким має. Ну, третя річ – це встановлення ставок місцевих податків і зборів. Ну, ті громади, які об'єднаються 18, ну, проведуть вибори 18 грудня, в цьому питанні пролетіли, але ставки оприлюднюються до 15 липня. Відповідно, якщо хтось щось хотів би поміняти, ставки єдиного податку, ставки туристичного збору чи ставки збору за паркування, це би треба було зробити. Ми цей дедлайн пропустили, але нічого, вони будуть діяти ті ставки, які діяли в центральній садибі, тобто в центральному органі місцевого самоврядування. Я в Тернопільській області зустрів цікавий випадок, громада є максимально туристична, вона збирається розвивати туризм, там будувати санаторії, але вона не має встановленого туристичного збору. Я питаюся, why? Як ви хочете це робити? Ну, ми будемо думати на наступний раз. Питання в тому, що голова хотів це встановити, але депутати, які були повністю людьми кандидата іншого голови, сказали, ні, нам не треба. Хлопці і так багато платять. Ще одне питання – це старости або старости сіл. Як правило, те, що я сказав, призначається покладаються ці обов'язки на колишніх сільських голів. На одній з чергових сесій приймається положення про старосту, яке визначає якраз порядок, де цей староста є, де він потрібен, де він не потрібен, його повноваження, його способи припинення повноважень і дуже часто те, як би мали відбуватися вибори. Досвід показує, що вибори старост не відбуваються. Чому? Бо це гроші, вибори мали відбутися би за кошти бюджету ОТГ. На Львівщині вибори відбулися в 4 ОТГ. В більшості ОТГ по Україні, знаю, цих виборів не відбулося. Правило покладається на колишніх сільських голів, і цей процес якийсь такий монотонний. Знову ж таки, складне питання, чи всі ОТГ мають старост, не всі. Є ОТГ, які досить великі, які де вважають, що їм, в принципі, старости не потрібні. Ну, такі теж є. І якщо це політично буває, то інколи рада, я це бачив сама, каже, нам потрібно вибрати старосту. І це такий, ну, дуже часто можливість такого виплеску емоцій політичних. Що відбувається, коли там якісь вибори відбуваються в якихось населених пунктах, хтось там собі займає посаду, і цей такий процес буває інколи дуже позитивний. Все, майже остання річ – це план соціально-економічного розвитку. Насправді він по своїй суті мертвий документ, якби не було переліку діючих та перспективних проєктів розвитку ОТГ.
Держава дає досить нормальні кошти для того, щоб інфраструктурно розвивати об'єднані громади. В цьому році держава дала 1 мільярд гривень, на Львівщину припало це 46 мільйонів. Є такі сільські об'єднані громади, зокрема новенькі на Самбірщині, Старосамбірщині, які отримали настільки багато коштів на капітальні видатки, яких ми просто їх ніколи не бачили. І там вже починаються якраз політичні ці склоки, на які ми об'єкт даємо гроші, на які не даємо об'єкт гроші, і там дуже часто якраз вступають такі корпоративні інтереси. Як правило, в Раді об'єднаної громади є освітяни, значить треба ремонтувати школи, медики, треба ремонтувати ФАПи, хтось там ще, треба робити це. І це дуже такий складний процес, який, ну, якщо його правильно не поставити, то тут насправді може відбутися дуже погано. Я бачив такі об'єднані громади, які намагалися там за 200 тисяч реалізувати ледь не 20 проєктів копійчаних, і ці гроші просто розпорошилися. І, ну, це причина того, що всім треба було щось дати. Ще скажу про інші дедлайни. Дедлайн 1 травня – це подання проєктів до Державного фонду регіонального розвитку. Як правило, в нас в області цей процес відкладається дуже далеко. На наступний рік ще досі всі проекти не подані, вони ще пишуться, але так, закон каже 1 травня. Середина травня – це дедлайн по оптимізації освітньої мережі, тому що, ну, як правило, оптимізація освітньої мережі – це такий складний процес, але й неминучий в кожній громаді. І чому це травень? Тому що освітній рік триває з 1 вересня, починається, і до того часу треба там повідомити людей про звільнення, скорочення і таке інше. І жовтень – це оптимізація інших закладів, яка теж має бути. В єдності сила – це насправді ті речі, які дуже важливі для, ну, це не лозунг однієї політичної партії, але це ті речі, які дуже насправді важливі, особливо в перших півроку чи в перший рік діяльності ОТГ, бо є дуже багаті ОТГ на Львівщині, в яких немає єдності, і в них там виникло дуже багато проблем. Є бідні ОТГ, які все класно поділили, все домовилися і дуже добре процвітають. Якщо ми не займаємося виборами, але якщо до мене будуть якісь питання по розвитку громад і все інше, ось наші контакти. Дякую.
Добре.